У Бердянську загинув заступник командувача Південного військового округу РФ генерал-лейтенант Олег Цоков. Смерть високопосадовця, російського офіцера, який бере участь у війні в Україні, підтвердили депутати країни-терористки. Тим часом Міністерство оборони Росії досі офіційно ніяк не прокоментувало повідомлення про загибель генерала.
Та це не єдиний генеральський груз 200. За різними даними, за час повномасштабної війни Збройні сили України ліквідували від 10 до 20 російських генералів. Та за традицією країна-окупант замовчує втрати такого рівня. За відкритими джерелами можна знайти дані про 11 ліквідованих генералів. Отож, хто вони, ворожі військові віп-цілі?
І я маю сказати, Дмитре, що їх було чимало. 28 лютого під Маріуполем було ліквідовано заступника командувача 41-ї загальновійськової армії Центрального військового округу Росії генерал-майора Андрія Суховецького. Цікаво, що президент країни-терористки Володимир Путін особисто визнав смерть Суховецького. Так він став першим російським генералом, чию загибель офіційно визнала російська влада.
Також у Маріуполі орієнтовно у середині березня батальйон «Азов» ліквідував командувача елітної 150-ї мотострілецької дивізії Збройних сил РФ генерал-майора Олега Мітяєва. До вторгнення в Україну Мітяєв був заступником командувача російського угруповання в Сирії. До речі, саме ця 150-та дивізія зазвичай відкривала московські паради на 9 травня.
Українська розвідка повідомила, що під Харковом було ліквідовано генерал-майора, начальника штабу і першого заступника командувача 41-ї армії Центрального військового округу РФ Віталія Герасимова. А разом з ним ще декілька старших офіцерів російської армії. Герасимов брав участь у Другій чеченській війні та війні в Сирії. Мав медаль за повернення Криму, так би мовити.
У Чорнобаївці Херсонської області було вбито командувача 49-ї загальновійськової армії Росії генерал-лейтенанта Якова Рязанцева. Тоді ЗСУ завдали удару по передовому командному пункту, де у той час перебував окупант. Як і багато хто з його колег, він також брав участь у російській операції у Сирії.
Крім того, за невідомих обставин у березні загинули заступник командувача 8-ї гвардійської армії Росії генерал-майор Володимир Фролов та командувач 29-ї загальновійськової армії Росії генерал-майор Андрій Колесніков.
У квітні внаслідок удару по командному пункту окупантів біля Ізюму Харківської області загинув російський генерал-майор Андрій Симонов. Він вважався провідним спеціалістом з радіоелектронної боротьби у Збройних силах РФ. У минулому командував кібербезпекою Західного військового округу РФ. Зазначу, видання The New York Times із посиланням на джерела повідомляло, що в цьому ж командному пункті був начальник російського генштабу Валерій Герасимов. Але, на жаль, він встиг виїхати до атаки.
На жаль. Найманець ПВК «Вагнер», генерал-майор ВПС РФ у відставці Канамат Боташев був ліквідований у травні 2022-го поблизу міста Попасна Луганської області. Штурмовик Су-25, який пілотував Боташев під час атаки позицій ЗСУ, збив за допомогою ПЗРК «Ігла» воїн 80-ї десантно-штурмової бригади ЗСУ.
Перший заступник командувача 8-ї гвардійської загальновійськової армії РФ, командувач першим армійським корпусом терористів так званої ДНР, генерал-майор Роман Кутузов був знищений біля селища Миколаївка в Луганській області у червні 2022 року.
Начальник штабу 22-го армійського корпусу Збройних сил РФ генерал-майор Артем Назбулін був ліквідований 11 липня 2022 року в Херсонській області внаслідок вогневого удару «Хаймарс». Разом з ним загинули четверо офіцерів у званні полковника і підполковника.
Генерал-майор у відставці Дмитро Ульянов був ліквідований 6 лютого 2023 року на Донбасі. Відомо, що на початок повномасштабної війни Ульянов перебував у відставці, але поїхав добровільно вбивати українців. Командував мотострілковим полком мобілізованих з Республіки Татарстан у складі Росії.
І ще один хороший російський генерал Сергій Горячев, який очолював штаб 35-ї загальновійськової армії Росії. За непідтвердженими даними, у червні цього року його вбили в результаті ракетного удару по командному пункту російської армії в Запорізькій області. Тому і став хорошим.